Я думаю, що для наших чиновників от щось таке типу Лукашенка було б отак. Тільки тут потрібно, як на мене, потрібно знайти баланс. До чиновників потрібно бути ось так, як Лукашенко, а до людей потрібно виробити іншу стратегію і взагалі не морочить людям голову, дати можливість людям жити, встановити закони і далі дозволити людям функціонувати, займатися економікою, бізнесом, навчанням, своїм життям, побутом згідно цих правил, зрозумілих і які не змінюються безкінечно. Бо у нас в Україні інколи мені здається, що закони змінюють для того, щоб чиновники постійно мутили якусь воду, а люди були постійно в напрязі. Так не повинно бути. Так не повинно бути. У нас в країні навпаки. Чиновники нагинають людей, а от в Білорусі один чиновник нагинає чиновників. Вони там теж багаті, але не так, як у нас. І не на війні.